Вітаю, друзі! Сталася неймовірна подія. Нарешті набу і САП почали ловити крупну рибу. Сьогодні Вищий антикорупційний суд застосував запобіжну міру до двох одеських бізнесменів, до Бориса Кауфмана і Олександра Грановського. До Грановського того, що Геннадійович, той, що пов'язаний не із блоком Петра Порошенка, а той, що пов'язаний із Ес Де Пе О свого часу. Видання «Фокус» таке колись вони спонсорували, утримували. Але в чому дивовижа? Ще кілька тижнів тому я говорив про те, що відбуваються обшуки на тютюнових, на тютюновому підприємстві в Жовтих Водах. І тоді була така підозра, що це все гра Банкової в інтересах саме Бориса Кауфмана. Борис Кауфман – один із, власне, монопольний власник такої компанії «Тедіс», яка є монополістом торгівлі тютюновими виробами. З початком війни багато тютюнової продукції пішла в тінь. Наскільки мені відомо, виробництво легальне суттєво постраждало. Харківська тютюнова фабрика була, здається, розгромлена повністю. Прилуки призупинили виробництво, і в цей сірий простір пролізли інші гравці. Але монопольна торгівля по Україні була зав'язана на Тедіс Кауфмана. І що цікаво, що головним контактером між Тедіс і Банковою був такий собі Давид Арахамія. Власне, частина доходів від торгівлі, від монопольної торгівлі потрапляла на фінансування правлячої партії «Слуга народу». Це вже інформація з багатьох джерел. Через що Кауфман так і почувався впевнено, навіть дещо виклично.
Тепер же така комплексна робота, таке розслідування набу і САП, по суті, створює колосальну проблему як для правлячої партії, так і для самого Володимира Зеленського. Справа в тому, що серед активів, які отримав Борис Кауфман, є і Одеський аеропорт. На цей Одеський аеропорт було двадцять першого року виділено додатково мільярд гривень. Після вечері Володимира Зеленського, який відвідував Одесу разом з Борисом Кауфманом. Що цікаво, що доходи від експлуатації аеропорту отримав Кауфман, а кошти на розбудову аеропорту витрачала держава. Ця схема дуже схожа на Дніпропетровську схему. Там, там аеропорт теж експлуатується іншими людьми, а на його розбудову тратить держава гроші. Так от цікаво, що по суті, ну це не, не одноразова засвідка, бо, е, наскільки я пригадую, після обрання Зеленського в бізнес-середовищі була думка, що ця монополія Кауфмана, вона буде підірвана і там, ну, трошки цивілізується ринок. Навіть після обрання свого часу на кінець грудня дев'ятнадцятого року держава полізла колошматити цей ринок і, як відомо, на цьому ринку була величезна недоїмка дванадцять мільярдів гривень через цю атаку на виробників підакцизних товарів. Свого часу ця монополія торгівлі сигаретами, вона була російською. Там були російські корені, і якимось чином потім над нею нависав Клюєв, небезвідомий віце-прем'єр і заступник Януковича. Після Януковича там навіть знаходили сліди Арсена Авакова в цій монополії. Ну і виглядає так, що ця монополія, вона була одним з головних спонсорів фракції «Слуга народу», через що і виникали всілякі милі історії, коли, наприклад, Арахамія вносив поправки до певних законопроєктів. Про Айкоси відомий скандал був, коли, по суті, держава не могла недоотримати три мільярди гривень, ну і частина з цих недоотриманих державою коштів, частиною цих коштів могла розпорядитися партія на свій розвиток, на розбудову. Тому це історія, яка є великим попередженням і Зеленському, і партії «Слуга народу». Причому, що цікаво, все-таки НАБУ і САП перебити навіть всілякими ну, методами, яким, якими користувалась Банкова досі. Ми пригадуємо, коли призначення спеціалізованого прокурора антикорупційного петляли з цим призначенням майже три роки. Врешті діватися нікуди було. І тепер мені здається, що американці просто тикнули мордою, тому що весь час випрошувати такі шалені гроші, по суті, необхідно, держава зараз отримує на соціальні виплати, на, на утримання держапарату додатково п'ять мільярдів доларів. І в той час така внутрішня недоїмка по підакцизних товарах. Хоча, в принципі, ці збори зростали від року до року, але ну, наявність монополії – це, це зовсім не ринковий механізм. Що дивно, що дахування було таке жорстке. Наскільки я пригадую, в часи президентства Порошенка справи Кауфмана залагоджував Борис Ложкін. І ну, я не впевнений, що Порошенко навіть якось цікавився цим всім. Але Ложкін цим маніпулював як циган сонцем, і очевидно, що тоді ж ще не було повноцінного САПі і НАБУ. Тепер є ці інституції, як би їх не глушили, вони ожили. І ця дія просто є, можна сказати, серйозно, першою серйозною презентацією для цих двох інституцій після, ну, тяжких років провисання. Це цікавий прецедент. Я думаю, що він пов'язаний якраз із тим, що партнери все-таки змушують українську владу знаходити внутрішні резерви для фінансування бюджету, тому що повз бюджет тікають десятки мільярдів гривень і, врешті, очевидно, терпіння тріснуло у багатьох, і ну, багатьох українських спонсорів нинішніх, тому що ця війна, вона з одного боку, ну, збурила таке, ну, найкращі, підняла десь із з намулів побуту найкращі риси українського народу, але <laughs> разом з тим і е, ну, фактично відволікши увагу найактивніших громадян на війну, за спиною у фронтовиків раптом почали робитися дивні речі. Я вже говорив про ці скандали на Банковій, які почалися, ну, з ворогування між певними групами впливу, і це бажання перехопити потоки. І тепер мені здається, що цю, ну, таку війну кланів Банкової вторгся НАБУ і САП з цим арештом. І зараз створюється для правлячої партії абсолютно інша реальність. Ми пригадуємо всю цю історію двадцять тридцять п'ятдесят, коли депутатів підстимульовували, ну, так би мовити, заохочували бути дисциплінованими і чемними і не випендрюватись своїми окремими позиціями. Але зараз і війна, і така нервозність суспільна, і дуже серйозний, пильний аналіз всіх подій внутріполітичних з боку наших партнерів створюють обставини, коли не діяти НАБУ не може. І НАБУ почала діяти. Зараз будемо спостерігати наступний етап. Наскільки я розумію, Борису Кауфману суд присудив неможливість застосування застави, але якщо, якщо раптом виникне потреба в заставі, то застава має становити чи не сто двадцять мільйонів гривень. Цікаво, що буде тепер із Кауфманом. Хочу нагадати, що я говорив про Тедіс, про е, оборудки е, з аеропортом, але, наскільки мені відомо, головним приводним ременем оцих всіх справ є справи з нерухомістю одеською, із хабарями, які видавалися заступник, ну, з боку цих бізнесменів, фігурантів справи, хабарі, які видавалися заступнику мера Кучуку, іншим фігурантам, іншим заступникам і працівникам мерії. Тобто все це було пов'язано із нерухомістю, з масовим оперуванням одеською нерухомістю. Труханов виведений поза цю справу. Тобто це дуже цікавий сценарій такий. Враження таке, що Труханов, лише будучи легальним головою міста, фактично залишається на тих старих справах, які проти нього висувалися ще в часи Порошенка. Ніяких нових справ, пов'язаних із Грановським і Кауфманом, тут немає. Тобто тут є зовсім інші фігуранти, теж пов'язані з оточенням мера Одеси, але все-таки сумарно виглядає, що дуже схоже, схоже на те, що колись Аль Капоне судили за несплату податків, а тут всі знають, що значно інш, в інших сценаріях задіяні ці двоє бізнес, бізнесменів одеських, але раптом основний привід, ну і хабарі там, там якісь, ну, мільйони, невеликі мільйони і, і сотні тисяч гривень, триста тисяч, дев'ятсот тисяч, мільйон з чимось там. Такі якісь дивні цифри фігурують, розуміючи, якими масивами фінансами оперують ці бізнесмени, і такі якісь дрібнуваті хабарики, це, по суті, виглядає як спроба дещо применшити е, обсяги і формати злочинної діяльності. Ну, звичайно, що все це тепер буде розглядати Вищий антикорупційний суд, і чи піде ВАКС е, шляхом всяких адміністративних судів, які писали лівою ногою свої рішення, це теж питання. Адже його, ну, Зеленський, принаймні, в момент обрання і після обрання Зеленський і його оточення клялися, що ВАКС – це їхнє дітище. Це не дітище Порошенка. Ми подивимося, як він насудить цей ВАКС. Складна ситуація, тому що взагалі Репутаційні збитки «Слуги народу» на, на цій історії просто величезні. Просто величезні. Подивимося, як вони будуть відмазувати, так би мовити, контактерів і, ну, носіїв фінансів в партійну касу. Оце головна інтрига цього розслідування і цього судового рішення. Нам своє робить, нам треба перемагати. Слава Україні!